Я телеведуча телеканалу «Ух ти!» І сьогодні ми будемо дивитися за чистотою і гігієною цього лагеря. А зараз ми йдемо до туалету чоловіків, ну, хлопців. Ми знаходимося в чоловічому туалеті. Як ми бачимо, ми тільки зайшли, ми звернули увагу, що немає ні мила, ні тут мила немає, і що стоїть прибор, щоб ставити зубні щітки, стоїть на підлозі. Ми зайшли у саму середину цього туалету і ми бачимо, що один із туалетів двох не працює. І що у ньому відвалюється ручка. Зверніть на це увагу. А тепер я передаю слово другому кореспонденту.
Да-да, я слышу. На відміну від хлопчачого туалету, тут все гаразд. Є мило, є підставки для щіток, є добрий душ, є дві мочалки, теж є мило. Хтось з задоволенням миється в душі. І всі туалети працюють.